Незаасфальтована вузька дорога. З одного боку річка, з іншого густа рослинність. Для того, аби дістатись до присілка Березів, жителям Косівської Поляни доводиться ходити або їздити цим зигзагоподібним шляхом. Однак, якщо раніше без кишенькового ліхтарика пройтись дорогою наважувались хіба що сміливці, то відколи встановили вуличні ліхтарі, кажуть селяни, шлях до присілка став набагато безпечнішим.
Дуже добре, що в нас з'явилося світло. Люди не бояться ходити в темноті.
Яке то в таких селах, як ми, гірських, не освітлюється нічого, все в темноті. Діти в ході вечором йдуть, це навіть говоримо за ту дискотеку, треба зайти їм, все це освітлення. Це дуже є добре на село.
Освітлювати вулиці Косівської Поляни розпочали кілька місяців тому, розповідає сільський голова. Допоміг з придбанням та встановленням вуличного освітлення народний депутат України Василь Петьовка.
В цьому місці вони встановлені між селом нашим і присілком Березів. Це таке складне місце через свій рельєф, і тут немає будинків, немає жодного освітлення, і вулиця дуже звужена, небезпечне місце для проїзду. Навіть одного разу тут стався нещасний випадок, коли підвода з кіньми з'їхала в річку вночі, в темний час доби, і навіть загинув хлопчик 4-річний.
На сьогодні встановлено майже 20 ліхтарів. Ще 20, які вже закупили, встановлять у найближчі дні. Аби освітити всі вулиці населеного пункту, згодом кількість ліхтарів планують збільшити до 200. Як не витрачаючи з місцевого бюджету жодної копійки, забезпечувати світильники електрикою – питання також уже вирішене. Питання вуличного освітлення в селі Косівська Поляна вирішили дуже просто. Як безкоштовне джерело енергії тут використовують силу гірської ріки. Річка Кісва своїми водами наповнює трубу. Далі під тиском вода проходить через турбіну. Таку просту, стару та усім відому технологію отримання енергії вирішили використати і в Косівській Поляні.
У 2008 році наша сільська рада взяла участь у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. І Державний фонд підтримки органів місцевого самоврядування виявив раду переможцем, одним із переможців, і нам виділили кошти для втілення такої нашої ідеї, як освітлення вулиць села за допомогою власної виробленої енергії.
Будівництво міні-ГЕС обійшлося в 130 тисяч гривень. Економічний ефект, кажуть місцеві, з'явиться трохи пізніше. Сподіваються жителі, що і в період тривалих опадів турбіна стане в пригоді. Позаяк руйнівну силу води турбіна буде контролювати та ще й перетворювати її на енергію.